Я думаю, що на сьогоднішній день, ну, наскільки я розумію, тобто, хто б там що не розказував, але є питання кримінального переслідування. І, власне, це є величезна проблема. Я вже е, говорив і е, з прокуратурою, і з іншими правоохоронними органами. Хлопці, навіть якщо ви йому оголосите зараз підозру, а, перше питання, ця підозра, ця статті не передбачає відсторонення від посади. Друге, залишилось максимум півроку до сплиття терміну давності. Незважаючи на те, що я, неначе працівник в минулому правоохоронних органів, я завжди знав, що є буква і дух закону. Буква і дух закону. От, в принципі, навіть якби Покровськ прийшов Руслан сюди, його тут злапали, оголосили підозру. Точно знаю, що півроку суди протягнулися. Через півроку по терміну е, давності е, закривали б справу. Ну, але, в принципі, маємо, що маємо. Я думаю, що, по-перше, Руслан має витягнути з цього уроки. Дуже потрібно відповідально відноситись до декларацій, до всіх інших речей. І це не просто так. Тобто на сьогодні ти йдеш на державну службу чи службу місцевого самоврядування, ти маєш чітко розуміти, що ти стаєш відкритим, що ти оголений. І е, до тебе будуть дуже багато питань.